Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Пані Дарино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми говоримо тут в студії з Єгором Соболєвим про ту історію, яка супроводжується з поданням до Верховної Ради, Генеральної прокуратури та Національного антикорупційного бюро щодо Олександра Онищенка, також сьогоднішнє голосування. І виникає логічне запитання: якщо Олександр Онищенко не повернеться до України або його не повернуть до України, то ці люди, про яких він натякає, що ті люди, які перебувають у владі, дуже не зацікавлені, щоб він повернувся. Це означає, що ми ніколи не дізнаємося того, власне, хто дозволяв Олександру Онищенку безкарно викрадати, перепродувати газ і заробляти мільярди гривень, так?
Ну, насправді, якщо би Онищенко дуже переживав за своє життя і здоров'я, він би міг звернутися до Національного антикорупційного бюро, попросити про захист і почати співпрацювати з антикорупційним бюро, якщо він вважає, що є якісь вищі чиновники, котрі бояться, що він розкаже про якісь схеми, якусь інформацію. І насправді Онищенко, зробивши таку заяву, дав зрозуміти, що він, напевно, приховував цю інформацію, напевно, що йому є що сказати про когось, так, і він просто цю інформацію раніше переховував від слідства. Ось, якщо Онищенко поїде на змагання в Австрію, це було б непогано, тому що з Австрією у нас є договір про міжнародну правову співпрацю. Австрія – це не Росія, з Австрією можна працювати про те, щоб Онищенка вже там арештували. А коли є дозвіл парламенту про арешт, це дає можливість нам співпрацювати з іншими іноземними правоохоронними органами, не такими, як Росія, звичайно, а з органами в країнах, де відповідають на міжнародно-правові запити, і вже Онищенка арештовувати за допомогою цих органів, отримувати від нього якісь показання, якщо він захоче їх давати, ну і потім вже розраховувати на екстрадицію.
Ця історія з Олександром Онищенком в черговий раз нас повернула до теми депутатської недоторканності, тому що абсолютно очевидно, аби не було цієї депутатської недоторканності, то Олександра Онищенка давно б уже посадили до буцегарні, там, до СІЗО і проводили відповідні слідчі дії. На вашу думку, чи існування депутатської недоторканності якось обмежує дії українських правоохоронців, нинішніх українських правоохоронців в своїх діях, і чи не варто повернутися до громадського хоча б обговорення, повернення до відміни депутатської недоторканності в Україні?
Однозначно обмежує, тим паче процедура у нас позбавлення депутатської недоторканності зводять фактично вже до доказовості цього злочину. Позбавлення депутатської недоторканності, надання дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності, це лише якби згода, щоб Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура вже збирало докази і передавало їх в суд, висунуло, оголосило про підозру Онищенко, арештувало його майно. Тобто, по суті, якщо є якісь базові докази, які дають можливість сумніватися, що Онищенко був доброчесним і є там ознаки складу злочину, то цього повинно бути достатньо, щоб і арештувати людину, і затримати, і, в принципі, притягнути її до відповідальності.
На вашу думку, чим завершиться справа Онищенка?
Ось. Все залежить насправді від суду. Я бачу, що НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура досить серйозно налаштовані, і я була, чесно кажучи, приємно вражена якістю подання на 87 сторінок, яке підготувала спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тобто це подання разюче відрізнялося від подання рік тому на Сергія Клюєва. Ось. Але якщо в нас не буде створено антикорупційний суд до моменту, коли подасться ця справа вже на судовий розгляд, я дуже сумніваюся, що ми отримаємо вердикт, що ми засудимо Онищенка і конфіскуємо його активи.